Так, мамка, що тут? Я в розетку пішов. Мама, слухай, ну ти знову на роботу не підеш? Та й сьогодні ж мінус тринадцять. О, тобі знов буде холодно, ага. Ну давай, відкривай двері. Я подивлюсь, що там з розетою. Не-не, прохладненько, тьом-тьом-тьом. Уже не так холодно, як було мінус двадцять. Ти попускай мене.
Та ну тебе, сонечок. Ти ж холодно мені тут стоять. Давай або туди, або назад. Ти куди йдеш?
Я ще думаю, що не бачиш, що. Ой, ні, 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 ну все-таки на променадік треба сходити. Да, прапор у вівторок вважаю піднято, ваш содік, цьомки-бумки, пока, я скоро вернусь. Трішки помургаю, от лінії зроблю. Хату обійду, вернусь так, мусічка, чекай мене.
Сонечок, тільки недовго, будь ласка, добре?
Добре, добре, мамка, всім пока. Я скоро буду дома. Ой, темнотище.
Вертайся.
Ся, мамо, та сонечок пішов.
Та пішов, пішов. Представляєш, мінус тринадцять, він пішов обхід хати робити.
А, а я краще поїм. Дякую мамусі за гарний сніданок. Да. Ну що тут, на кляузічила мамки там, на кляузі. Не кляузічив, що ви мене хочете, мардоласі. Та я вже прийшов до хати. Мусічка, та ну тебе. Ех, так не чіпай мене, сонечик. Ой, Боже, хто ж тебе чіпає? Мамка, ще там холодно, да?
Та холодно, Мусічко, холодно, не йди туди.
Ну і не піду, я буду в хаті сидіти, тут тепленько. А всім бажаємо гарного, теплого, прохолодного, сніжного дня. Машамуся цьомки-бумки, пока, з вівторком всіх. Пока. Ой, пока-пока, спокакалась. Всім гарного дня, ваш Сонік.